Яка проста робота ця зробити гарного стільця. Узяв і цвях, чотири ніжки, сюди-туди постукав трішки. І ось готовий вже стілець. Я класний майстер, я молодець. Та щось збиває з пантелику. Стілець мій схожий на каліку. Якийсь нерівний і горбатий, до того ж іще й кривуватий. Лиш примостився я на нього, упав відразу на підлогу. Робити нічого вже далі. Стілець розпався на деталі. На нього я дивився з годину та потирав забиту спину. Через досвід свій гіркий зробив я висновок такий. Виходить, щоб стільця склепати, потрібно також розум мати, старання, силу і терпіння. Тоді лиш прийдуть хист і вміння. Зуміє гарно той трудитись, хто працювати буде вчитись.